Ага.
Ну, з хорошого. Значить,
Що це за знаки?
да, знаки у нас такі, що хотілося б поїхати в Париж дві тисячі чотириста кілометрів, хотілося б до Києва, може, промчати, до Майамі тисяча кілометрів. Але, на жаль, у нас під боком живуть, ось написано тут, рашисти, до них по прямой звідси чотирнадцять кілометрів. Тому ми цей знак поставили, щоб всі люди знали, що краще до Парижу, може, в Майамі з'їздити їхати, а туди за чотирнадцять кілометрів не треба їхати. Тоді максимум з рушниці або з кулеметом тільки можна їздити.
Не треба.
Бо за скажених собак тільки можна е, з чим? І зброєю тільки.
А що це за тролейбус? Тут немає ж ні, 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 ні лінії, нічого.
Троле... Лінії немає.
Як він сюди потрапив?
А, він сам доїхав з Большої гори, катився, докатився і доїхав. В принципі, в принципі, ми плануємо після війни відкрити маршрут Суми музей і тут зробити байк-сльот. Welcome в наш тролейбус. Поки він ще, скажімо так, не облагороджений, але ми, е, дасть Бог, закінчиться війна, наша перемога, ми тут все зробимо повному е, красоту наведемо, столики поставимо. Отам я ще планую зробити купе.
Ага.
Купе отут перегородочка. І щоб е, проєктор, а тут е, я бачив в інтернеті, тут іде якби як потяг їде. Як купейний вагон, і тут буде мількати е, якісь там, ну як, як Так, так, буде типу як потяг їхати.
Угу. А, тут буде цифровий екран? Обманка.
Да. Ну і дай Бог доживемо, щоб тут провести байк-сльот під Сумами, біля Сум. І це буде у нас кафе.